Запрошуємо вас на дегустацію Антарійських вин. Запрошуємо вас на дегустацію Антарійських вин. Червоних, білих та з бубліка з бублішками. З бульбашками. Во! З бульбашками. Це ігристе вино від винарні Peller Estate яку ми сьогодні дегустуємо тут в Нігарському регіоні. Напевно, дуже смачне. Це біле вино Sauvignon блан. Попереднє було ігристе, їхнє фермове. Ось таке iScuv'є. Дуже смачне, до речі. Це блан також цікавенький. Не дуже сухий, такий. непоганий. All of the are rest of the world. Uh, so we can trade our ice wine our chardonnay uh, our riesling the reds we don't trade as much because they're, they're considered young this is 27 years old the reds still considered young until it's like 50 years 50 to 100 years old the vineyards. The down. we can trade them as we plant roses all around the vineyards and the roses are indicators <laughs> We're having Savignon Blanc. Savignon Blanc is one of the babies of the uh, winemaker. She likes to make this because she did her internship in New Zealand, and, and New Zealand's really known for Savignon Blanc. So she makes two Savignon Blancs. Um, she liked New Zealand so much uh, she married a guy from New Zealand. <laughs> she gets to go back there once in a while. <laughs> We're going to walk into the middle of the barrel room. There's a bar on the right. The reason we're having red wine here is most of the wine inside the barrels is red. And the barrels are all full. Це саме барорування. У цих бочках зберігається червоне вино. Червоне вино в Онтаріо на любителя. Біле непогане, а червоне я би радив пошукати де-інде. <поки>, поки, поки лоза виноградна, яка вирушується. Тут достатньо молода, тому вино. Не дуже смачне насправді в Онтаріо. Але білі віна, особливо вайн куди ми підемо наступний. наступний тестін рум. Холодна кімната. Там о, буде найцікавіше. Зараз ми підемо в дуже холодну кімнату тестувати айс-вайн. Ледяне віно. Я готовий до тестування айс-вайн.

Дуже солодке, дуже смачне. Канада імпортує 90% ISWAIN усього світу. Обов'язково спробуйте. Ну і як завжди, тестування закінчується магазином, де можна все, -все придбати. Багатство, різне вино. Оце Iceваin, це червоне. 30 доларів бутилка приблизно. Там біленьке. різні сувеніри і таке інше. Взагалі, експіріанс такий побувати на Ніагарському водоспаді, на Ягран Зелек місті, заїхати на якусь виноробню, випити скоштувати вина. Це такий дуже канадський експ... досвід, канадський експіріенс. Тому всім раджу. Багато на Ніагарі класних винорубен. Пелер Естейт одна з них. На цьому все. Дякую, що дивились. Пока-пока.